Пасажири, будьте уважні та обережні.
Усім привіт, друзі, з вами Вінтерфелл на зв'язку. Пау. Друзі, усім, хто поставить лайк та залишить коментар під відео цікавий, я закину триста тисяч на будь-якому сервері Ukraine G T A. Плюс пишіть зразу свій telegram для зв'язку. Результати через тиждень після виходу цього відео. Го в коментарі і лайкос. Дякую. Плюс після виходу цього відео в Telegram запускаю новий конкурс на ігрову валюту для усіх серверів Ukraine G T A. Заходьте і приймайте участь. А ще, друзі, вводьте промокод WinterFellTV мій на усіх серверах Ukraine G T A, допоможе на початку розвитку, в тому числі в Ukraine G T A п'ять. Такий самий промокод. Вводьте і отримуйте приємні бонуси. Друзі, ви ж зрозуміли, да, по назві, по опису там і так далі, що це машина з адвент-календаря. Хто виконував кожного дня завдання, зміг забрати цю машину на халяву. Ви вже знаєте, мабуть, її ціну, тому що подивились попереднє моє відео про машини з Battle Pass. І тадам, п'ятсот двадцять п'ять тисяч коштує у державу ця машина. А ще, що ми дізнаємось по традиції, знаєте що? Це сток, швидкість, які деталі у цій машині, вартість на БУ та, можливо, швидкість з тюнінгом. Тому go лайк, підписку, колокольчик, дзвіночок і погнали. Приємного перегляду з початку до кінця. Так, а ще я щас заїду на своє СТО, друзі. СТО моє знаходиться ось тут. Лівий берег, ні, правий берег Дніпра, ось тут заїжджайте, ремонтуйтесь. Тим самим ви підтримаєте мій невеликий бізнес. П'ятий сервачок СТО біля АТБшки, тут ще недалеко, що тут військкоманда. Ой, фарочку розбив, сюди під'їжджаєте, ремонтуєтесь. До речі, націночка всього два відсотки. Тобто ви можете прям капітальний ремонт дуже дешево зробити. Під'їхали, чик, оп, хоп, чик, поремонтувались, хоп, сюди підходиш. Хто власник? Власник. Вінтерфелл і Ловайський. СТО ось тут. Заходимо, приїжджаємо, ремонтуємось і отримуємо приємну ціну за виконану роботу.
Ну що, раз, два, три, один, два, три. Буде зараз сток, швидкість, червоне, зелене світло, нормально. Так, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Нормально вона пре, гляньте вона як пре. А мені вистачить тут траси. По Дніпру. двісті тридцять, все. Все, максималка. Да, походу все, максималка, двісті тридцять. Ну, нормально, непогано пойдет. По місту не можна так їздити, це дуже висока швидкість. Блядь, бухий чи що этот на геліку. Так, тут поліція. Вони, наверное, с... Ах, ти ж. Перевищення швидкості. Скільки там швидкість у них? сімдесят стоїть чи скільки там? шістдесят, п'ятдесят, я не знаю. Так, сток швидкість заміряли, заїжджаємо на тюнінг-центр. Тюнінг-центр, внутрішній тюнінг. І що ми тут бачимо? Клас деталей С. А С це двісті сімдесят тисяч. Щас декілька деталей покрутимо, повертимо і повернемось.
О, ще двигунчик ми вибили.
Є, двигунчик сюди, опчик. Все, я думаю, прям дуже непогано. Дуже непогано, да? Дуже непогано пойдет. А можна фарбувати? Ні, вона якби цей, да? По замовченням вона така. Ні, її не можна малювати, прикиньте. О, можна тонування зробити. О, тонування ми зробимо. Тонування ми зробимо. Красиво. Так, і ще, друзі, колір фар зробимо красивий, гарнесенький отакий от. Чик. Ага, колеса. Стоп. А, можна колеса навіть поміняти. Ладно, колеса я не буду міняти, хай будуть такі. Колір, колір кузова не можна змінювати. Можна колір фар змінити, тонування. Уже більш-менш, більш-менш пойдет. А, друзі, тут, до речі, підвіска мінус чотири, вона, наверное, на занос буде, да, мене буде заносити. Ну ладно, зараз глянемо, скоріш за все, її треба буде зняти щось. Мені здається, вона буде не дуже.
Да. Ну ладно, заподивимось. Ну нормально, вже непогано, непогано пре. Зараз заїду, поремонтуюсь, щоб було гарненько. Знову ж таки, заїжджаємо, ремонтуємось на яке СТО, правильно, на правому березі Дніпра, ось тут, ось тут. Заїжджаємо, ремонтуємось, ось тут. Прискорення тепер. Надо рівну поверхню дорогу знайти і туди доїхати десь. Щоб виміряти, заміряти швидкість цієї цікавої машини. Там поїхали поліція, поліція, лагідно називаємо їх поліція. І ще відкрив кейсик за донатик, коротше, дивіться, що я вибив. Тут у нас вибив турбонадувчик, отак от хопач. І давайте ще один. Що там треба, щоб гарно було. Результат ось такий. Двигун п'ятий, турбонадув третій, трансмісія п'ята, чіп четвертий, гальма п'ять, і підвіска шини ми не вибили, точніше підвіска була, але її заносить на мінусові підвісочки, все, поїхали. Топову швидкість зміряти. І, і що ще? І ціну на БУ. Ну все, двісті шістдесят вісім. Ну пойдет, пойдет. Тут уже я відчуваю, що вона більше не поїде. До речі, хто дивився відео з Battle Pass машини, і там було таке відчуття, що машини ще можуть їхати, але їм трошки не вистачало траси. А тут ти їдеш, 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 і якби все всього вистачає. І вона все вже в стелю вперлася, і більше вона не їде. Тому їдемо далі на БУ через мальовниче місто Харків і дивимось ціну на БУ. Дякую за увагу. Хто ще дивиться це відео. Ой-ой-ой, фару не розбий. Ну, все одно трошки несе. Я, до речі, зняв вже підвіску, а її трошки несе. Ну, здається, менше, да? Менше? Ну, несе ж, зараз же слизько, це ж зима, тому її би, якби може через це ще нести. Але бувають, машини навіть не так несуть. Несуть. Тихо, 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 червоне світло, ні. О, нормально, нормально. Нормально, гарно, я якби не порушив, все чітко, красиво. Так, тут зеркальна струя, тут вже місто Харків, тут вже зараз буде парк Шевченка, да, правильно? Площа, як називається ця площа зараз Свободи? Чи як вона називається? Ну, харків'яни тут. Харків'яни на місці, а ну-ка скажіть, нагадайте. Бамс. Нормально, пойдет.
А як так швидко закінчилось пальне? Вот это прикол, вот это прикол. Ох. Ну що, зараз куплю каністру і буду знову їхати. Чи ти... А, тут, до речі, теж вже. Тут, до речі, теж скоро закінчиться пальне. А, до речі, це ж якраз мер з, з батлпасом. Зимового батлпасу. Друзі, подивіться відео, хто не бачив. Відео огляд зимового батлпасу, машин зимового батлпасу. одинадцять літрів. Так, на цій я машині достатньо багато їздив. Все, есть. Все, сейчас так паунс, і ми вже на БУ. Так, друзі, знаєте, що хотів перевірити? Скільки реально тут бак? Може, тут бак маленький? Типа двадцять літрів я заправив, це каністрою. І зараз сімнадцять показує, і там он трошки, що у нього не тільки бак двадцять літрів, це ж дуже мало. Так, до речі, отак от виглядає салончик, салончик у, ну, по гоночному, по гоночному, там всякі кнопочки, тиш-тиш, там нітро, там прискорення, там гальма, парашут і так далі. На десять тахометр, манометр, барометр і так далі. Там радіо, зв'язок, ключики, одні, другі і так далі. Ага. Реально, реально, що, що у нього? Може двадцять літрів бак? Ну це ж двадцять літрів, це дуже мало. Якщо двадцять. Там зараз шістнадцять показує. Цей тип, а, не підходить. А який я вибрав? Який надо? Сотий? Сотий, да. Сотий бензин. двадцять п'ять літрів. Та ні, маловато. А ну напишіть комент. Напишіть комент, це мало чи не мало? Тому так і швидко закінчився бак. Да, двадцять чотири, об'єм двадцять п'ять. Угу. Уже літру прогнав. Ну так, там літра до фула не влазить зазвичай.
Думав, може розхід якийсь великий бензина. Ні, нормально розхід. Палива, бензина, да? Нормально розхід. Я от зараз проїхав, п'ять літрів використав з того моменту, з тієї заправки. Я вже під'їжджаю до БУ. Хз, коротше, може вона якась не, не повний бак у неї був, я якось не помітив. Тому що я на ній мало ще катався. Скільки проїхав? сто п'ятдесят кілометрів показує, да? сто сорок. О, а цікаво, можна якось заміряти цим лічильником кілометрів, да? І кілометраж по, по розхіду палива, да? Як воно? Як буде це працювати? Як думаєте? Можливо таке чи неможливо? Ну що, от БУшка, зараз треба когось буде знайти. А, хоча зачем знайти? Алло, зараз БУ нова. Просто під'їжджаєш там і дивишся, скільки ціна. Тільки під'їхав, фафа, пікнув і все. Приходиться сюди заїхати до конкурентів, полагодити, бачите, не п'ятсот гривень фару поставить. А у мене було там сто-двісті, набагато дешевше, ніж у этих. Тільки помив машину, вже грязно, це капець. Ну що, добрий вечір. Я Вінтерфелл тут, ми у нас уже тут на БУшечки, оп. Що там, люди є, люди є, трошки торгують, перекупчики там, да, всі діла. Тут місць багато, дивимось. Державна ціна лям сімсот п'ятдесят. І тут вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Ну, небагато, небагато. Цілий місяць на цю машину якби робити завдання, і вона така дешева, але за таку ціну її продавати це дуже буде безглуздо, це і дешево. Якось так. Як вам, як вам таке? Залітаємо в коменти і, і пам'ятаємо це завдання, що як можна отримати триста тисяч ігрової валюти, тільки отак, пеу, там, на початку відосу я казав.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
Друзі, всім, хто подивився моє відео спочатку до кінця, бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб ваші мрії здійснювалися. До зустрічі у нових відео та нових стрімів. А щоб вчасно приходити на мої відео та стріми, заходьте, підписуйтесь на мій telegram-канал, там я публікую новини, пости про це, і ви заходите і зі мною граєте разом.